Доброго дня, шановні українці, представники великої нації, яка вже одинадцять років героїчно захищає свою незалежність. Мене звати Дмитро Костюк, і я знайшов декілька мільярдів на потреби фронту для наших захисників. Довго не шукав, вони ось тут, просто під ногами валяються. Їх всі у Верховній Раді бачать, але вдають, що не помічають. Принцип «все на фронт, все на Зе Се У» – це для багатьох лише політичні лозунги. На ділі все дещо інакше в середовищі українського політикуму. Та спершу про хороше, пафосне і героїчне. Ось Петро Порошенко звітує на сайті партії «Європейська солідарність», що закупив дрони на оптоволокні для потреб фронту. А ось на сайті партії «Слуга народу» звітують, що партія передала сто вісімдесят мільйонів гривень на закупівлю РЕБ-систем. Це дуже гарні і важливі кроки, і піар добрий, і корисну справу зробили. Але ж за які гроші партії допомагають Зе Се У? За рахунок внесків членів партії? Та ні, це все кошти державного бюджету. Фактично, бюджетні гроші, які за інших умов йшли б відразу на Зе Се У, виділяються в рамках державного фінансування політичним партіям. За три роки війни це мільярди гривень. А ті партії вже частинку на Зе Се У, а частинку на дещо зовсім не про війну. А дехто взагалі кошти державного бюджету на фінансування партій розпилюють по своїм кишеням. На дворі війна. Всі партії підтримують Зе Се У, принаймні на словах. То чому б не відмовитися від державного фінансування і передати всі гроші на фронт? Для чого вам взагалі ці гроші? Хіба ви збираєтесь мітинги влаштовувати чи виборчі штаби відкривати? Однак ніхто, жоден керівник політичних партій і фракцій, представлених в парламенті, не виступає з такою ініціативою. А хто виступає, як і я, тим вставляють палки в колеса. Тепер трішки про те, як працює система державного фінансування статутної діяльності політичних партій. Відповідна система була прийнята Верховною Радою України минулого скликання. Згідно з законом, державне фінансування отримують лише ті партії, які набрали прохідний бар'єр на парламентських виборах та потрапили до вищого законодавчого органу країни. Перші гроші з бюджету на рахунки партій прийшли у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році на державне фінансування парламентських партій передбачено вісімсот дев'яносто мільйонів гривень. Найбільше державне фінансування має отримати «Слуга народу» як партія, яка отримала найбільшу кількість голосів на виборах. Це п'ятсот дев'ятнадцять і шість мільйонів гривень. На другому місці мала би бути О Пе Зе Же. Ось так багато українців підтримали колишніх регіоналів на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Та, на щастя, вона грошей не отримає. Трохи менше ста п'ятдесяти мільйонів гривень передбачено для Європейської солідарності, а «Батьківщина» отримає дев'яносто вісім і шість мільйонів гривень.
І це ще добре, що хоча б в агентів Кремля з О Пе Зе Же гроші забрали. Однак до повномасштабного вторгнення рашистів і вони гроші з держбюджету на партійну роботу, а в їхньому випадку на роботу по підриву України зсередини і формування п'ятої колони, ці гроші вони також отримували. Більшість з вісімсот дев'яносто мільйонів гривень піде не на Зе Се У і підозрюю, що навіть не на розвиток цих партій. Адже, як показує аналітика руху «Чесно», за минулий рік партійні боси дуже винахідливі в напрацюванні схем по виводу державних грошей. Так, за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік партії отримали з державного бюджету вісімсот сорок мільйонів гривень. Йдеться про чотири парламентські партії – «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос». Спільною рисою «Слуги народу» і «Європейської солідарності» стали найбільші видатки на оборонну сферу. Перша партія пожертвувала на Зе Се У двісті сімдесят мільйонів гривень, а друга витратила на військові облігації та допомогу військовій частині і наближені до себе громадській організації шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Ще орієнтовно чверть бюджету кожна з партій витратила на осередки. Виходить, це двісті мільйонів бюджетних гривень на роботу осередків. Хто протягом воєнного дві тисячі двадцять четвертого року бачив активну роботу партосередків в регіонах? Напишіть в коментарях до цього відео. Мені здавалося, що в першу чергу перемога, потім вибори. Або хтось робить навпаки і витрачає на підготовку до виборів величезні кошти, або ж мова взагалі про списання грошей. От, приміром, я уявлення не маю, куди партії могли витратити такі шалені кошти в невиборчий та ще й воєнний рік в моїй Житомирській області. З іншими партіями ситуація ще цікавіша. Батьківщина та «Голос» офіційно майже не переказували гроші на партійні осередки, Зе Се У і благодійність. Своєю чергою найбільші їхні витрати пішли на оплату різноманітних послуг ФОПів. Батьківщина переказала понад шістдесят шість мільйонів гривень. Трохи менше витратила партія «Голос» – тридцять шість мільйонів на оплату послуг підприємців. Варто згадати, що партію «Голос» позбавили державних коштів у дві тисячі двадцять першому році через неправдиві відомості у звітах. На початку двадцять четвертого року фінансування «Голосу» поновили, проте НАЗК знову зафіксувало низку порушень у звітах вже за дві тисячі двадцятий рік. Партія переказала понад чотири мільйони гривень бенефіціарам, які фактично не надавали їй жодних послуг. Саме тому політичну силу вже вдруге позбавили держфінансування статутної діяльності до кінця чинного парламентського скликання. Та це не завадило їй витратити мільйони, переказуючи на рахунки сумнівних громадських організацій і підприємців.
За рік партія «Голос» уклала договори з п'ятьма громадськими організаціями на понад шість мільйонів гривень за нібито надання інформаційно-аналітичних послуг. Цікаво, чому такий активний депутат-блогер Железняк з «Голосу» не робить про це своє розслідування. Одна така організація отримала від «Голосу» три мільйони за проведення тренінгів у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, що ухвалою суду станом на кінець двадцять третього року проти організації відкрито кримінальне провадження. Річ у тім, що група осіб з керівником організації незаконно допомагала чоловікам виїжджати за кордон. Для цього вони використовували підроблені документи, які нібито підтверджували участь цих осіб у волонтерській діяльності. У результаті підозрювані за грошову винагороду від трьох до п'яти тисяч доларів допомагали чоловікам отримати дозвіл на виїзд за кордон через систему «Шлях». Аналогічно гроші через ФОП отримують і дві помічниці голови партії «Голос» Кіри Рудик. ФОПи нібито надавали «Голосу» цілий спектр послуг – від опитувань громадської думки до консультацій з просування у соцмережах. Загалом таких підприємців було двадцять дев'ять. Знаєте, чому гроші виводять саме через ФОПів? А тому, що жодної звітності їхньої роботи партії не зобов'язані надавати і важко відстежити, чи взагалі будь-які послуги надавалися чи ні. От може голова партії укласти фіктивні договори зі своєю матір'ю ФОПом, батьком ФОПом, чоловіком чи дружиною ФОПом і дітьми ФОПами. І так вивести з державного бюджету, а я нагадую, що в державному бюджеті гроші платників податків, тобто всіх нас з вами, вивести десятки мільйонів гривень. І як бачимо, максимальне покарання, яке їм загрожує, це те, що наступного траншу грошей вони не отримують. Випадки, коли політичні сили платять колишнім членам партії через ФОП, є звичайною практикою для «Батьківщини». Вона переказала на рахунки ФОПів суму, яка перевищувала шістдесят шість мільйонів гривень. Рух чесно пише, що понад двадцять ФОПів, яким платила «Батьківщина», зареєстрували в один проміжок часу, а саме дві тисячі двадцять другого року. Немає витрат на ФОПів в партії «Слуга народу». Однак, відповідно до звітів за дві тисячі двадцять четвертий рік, партія витратила понад тридцять один мільйон гривень на поліграфію. Для чого? Кому зараз потрібні ваші партійні газети? Специфічною є ситуація з «Європейською солідарністю». Загалом партія віддала понад тридцять п'ять мільйонів гривень для купівлі військових облігацій, тридцять два мільйони гривень на ГО «Солідарна справа громад» і три і сім мільйона гривень на рахунки військової частини.
У випадку купівлі військових облігацій НАЗК визначило ознаки нецільового використання коштів, за що суд може позбавити партію державного фінансування. В чому проблема? Та в тому, що купівля облігацій, хоч вони і мають гарну назву військові, ще не змінює їхню суть. Це акції, з яких ти маєш прибуток. А це ніяк не вписується в рамки статутної діяльності політичної партії. У соцмережах і на сайті ГО «Солідарна справа громад», на яку пішло тридцять два мільйони бюджетних грошей, у більшості дописів згадують ім'я керівника партії Петра Порошенка. Крім того, сам Порошенко стабільно запускає рекламні дописи через свою сторінку у Facebook, де розповідає про допомогу Зе Се У та підтримку армії. За дві тисячі двадцять четвертий рік на таку рекламу він витратив майже три тисячі доларів. Виходить, що реклама і купівля важливих речей для фронту, про яку розповідається реклама, здійснюється, якщо не зовсім не грошима мільярдера Порошенка, то точно частково грошима платників податків. Таким чином, дозвіл спрямовувати кошти на благодійність створив ще одну можливість для партійної реклами. З однієї сторони, партії так, справді підтримують військових, але водночас активно піаряться на цьому, використовуючи державні кошти. Проте існує інший спосіб підтримати військових. Партія може просто відмовитися від державного фінансування, всі кошти залишаться в бюджеті і підуть на армію. Та цього ніхто не робить. Задовго до Разумкова та інших позафракційних політиків, які все-таки звернули увагу на проблему держфінансування, адже їхні партії не отримують його, я ще півтора роки тому зареєстрував у Верховній Раді проект закону про внесення змін до закону України про політичні партії в Україні щодо зупинення державного фінансування статутної діяльності політичних партій на період воєнного стану. Мій законопроект, який забирав гроші політичних партій і давав їх на армію, закопали ще перед комітетом. Останній статус на сайті Верховної Ради надано на ознайомлення. Все. Законопроект зареєстровано десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. дванадцятого січня його надали на ознайомлення. І все, його не те, що в сесійну залу не винесено, його навіть не висунули на розгляд профільного комітету. І тут ви можете бачити повну солідарність усіх політичних фракцій, які отримують гроші з бюджету, і ніякий Гончаренко і Ко не виступає з трибуни, не звинувачують нікого в розкраданні і не вимагають від партії віддати гроші в держбюджет на Зе Се У. За три воєнні роки це більше двох мільярдів гривень. Двох мільярдів! За ці гроші можна було закупити, приміром, для військових понад сто тисяч еф пі ві дронів, чим врятувати життя багатьох наших захисників.
В той час, як вся країна збирає з власних останніх коштів по тисячі, п'ятсот, сто гривень на купівлю декількох штук. Я прошу вас звернутися до вашого депутата, який представляє ваше місто, вашу область. Спитайте в нього чи в неї, чи не хоче він або вона, щоб їхня партія віддала народні кошти на Зе Се У, не викидала їх на рекламні ролики, друк газет чи розпиляння між підконтрольними ФОПами чи ГОшками за уявні послуги. Як показує практика, саме народний тиск на кожного окремо взятого депутата може мати свої плоди. Лише разом ми можемо досягти справедливості. Слава Україні!